Хочу в цьому відео показати грушу, яка росте за забором у сусіда моєї тещі. Я думаю, що це грушка любимиця Клапа пізньолітнього сроку дозрівання. Уже вона практично достигла, має такий м'який нажим. Зараз я її спробую і спробую розібратися, яка вона на смак, тому що я за неї багато чув, але, на жаль, в садку в мене її немає. Груша їстівна, має доволі таки вже приємний смак, але ще вона не готова. Тому, я думаю, ми зараз їх тихенько тут, ну, сусіда і сусідки, на жаль, вже нема в живих. Тут іноді їхні діти, внуки з'являються, але тільки іноді. І оці груші обсипаються і нікому вони не потрібні. Дуже гарні грушки. Тому зараз ми трошки їх тут поділимо і положимо десь на тиждень на дозарювання у холодне місце, у підвал. Коротше, зараз ми, мабуть, тут ведеречко собі наскубаємо. Можливо, десь у верхній частині є і більш стиглі плоди. В цьому році ці грушки мають не дуже великий розмір, грам, мабуть, по сто. А десь роки два-три назад вони були доволі такі величенькі. Я сильно наглості не набирався, взяв невеличке ведеречко. Вони то, звичайно, там обсипаються, опадають, нікому не потрібні, але якось не сильно хочеться в чужий город лізти. Так само, як я не хотів би, щоб влізли в мой. Але це чисто на пробу, я хочу подивитися, якщо дійсно це сорт той, що я думаю, любимиця Клапа, і він буде настільки смачний, як його рекомендують, то я наріжу живців із тієї грушки і прищеплю собі в садок цей сорт. Так, ну що ж, на цьому все. Дозаряться, побачимо, що з цього вийшло.